Київ, зустрічай нову ракету нашого клієнта Audi S5 2018 року. І як завжди, ми для вас знімаємо ті автівки, які привозимо нашим клієнтам. Саме цю красуню ми виграли в Америці на аукціоні Insurance за 14 300 доларів. Пробіг складав 53 158 кілометрів. S5, 3 літри бензин, повний привід, запускалася машина, їхала, комплектація Premium Plus. По пошкодженням: підфарбування був передній бампер, переднє праве крило, була вм'ятинка на передній правій двері та підрихтовку заднє праве крило. Ми цю автівку привезли в Київ на наше партнерське СТО. Клієнт на неї подивився, каже: "Ви знаєте, хлопці, я, мабуть, сам буду займатися ремонтом". Ми такі: "Окей, без питань". Відвезли цю автівку до нього на СТО. Він сам займався ремонтом, постановкою на облік і, в принципі, ось таку красуню ми бачимо по фіналу. Чесно кажучи, хоч я і БМВшник, але я поважаю та мені подобається Audi S5, S4, RS5, RS4. Дуже класні машини як зовні, так і всередині. Значить, в нас стоїть така агресивна решітка від Audi S5, це логічно. Да? Я бачу, що клієнт наш поставив додаткову решітку за центральною решіткою, щоб захистити радіатори від попадання каміння. Але знову ж таки питання, чи не буде вона грітися. Я думаю, що може перегріватися через це, але подивимося, що буде влітку. У нас, ну, реально дуже крутий агресивний дизайн, у нас максимальні фари, світять вночі дуже круто. В машині є заводський антихром, Blackline пакет. Чим відрізняється Audi S5 від звичайної Audi A5? Ось цими хромованими накладками на дзеркала. Коли ви бачите їх, ви можете розуміти, що це або Audi S5, або RS5. Коротше, це прям спорт, пушка, гонка, вибухівка. Кузов у нас Sportback, п'ятидверна версія. Є ще Audi як звичайні A5, так і S5 в кузові купе, тобто дводверні версії.
Маємо рядну шестірочку, гільзована вже. Це глибока модифікація двигуна Крек, який був раніше на компресорі, був раніше проблемний, потім його пофіксили, прогільзували блок, він став дуже класний, всі його дуже люблять. А тепер він ще й став з турбінкою. Відмовились ваги від ідеї використання компресорних двигунів, хоча особисто мені ця ідея дуже імпонує, бо механічне зчеплення нагнітача з двигуном завжди дає вам такий обертовий момент на низьких обертах і в цілому на всьому діапазоні. Але турбінка дає більше потенціалу. Розкривається машинка дуже круто на стейджах, вона для нього прям наче створена. Що маємо? Як сказав, рядна шістка, 350 кінських сил, 500 моменту, і все це працює не з роботом, а вже з ZF, восьмиступеневим.
Класний автомат, надійний, використовується в старших моделях RS5, RS6, RS7 версіях. На BMW також ця коробка використовується. Вона надійна, вона тримає момент, вона теж чіпується, піддається тюнінгу. Тобто ця зв'язка, вона досить потужна і на потенціал, і просто їздити спокійно щодня, не буде вам виносити мозок. Болячки цього двигуна, вони були вже пофіксені в минулих генераціях, як я казав, вже блок прогільзували. Що маємо? Не дуже зручне обслуговування, тому що блок такий в розвалі весь, і в нас тут такий нелегкий доступ до свічок, до катушок, але в принципі для власника цього автомобіля не є проблемою заїхати на профільний сервіс, яких, на щастя, дуже багато, і обслужити все, що йому треба. Повний привід у нас механічно реалізований через торсен, постійний повний привід, витривалий, він міцніший за муфту Haldex, яка вже використовується в сучасних автомобілях Audi, називається Quattro Ultra. Ходова частина многоричажка, я на ній трішки проїхався, розумію, що Audi робить все ж таки ставку на комфорт. Якщо M340 BMW витрусить з вас всі кістки на поганій дорозі, то аудюшка, вона буде і м'яка, але гарно буде повертати. Тобто вона ввінчується в повороти, це нам Владислав більш детально розкаже. І при цьому вона приємно, ну, ви не відчуваєте дискомфорту, це дуже важливо. Якщо узагальнити, двигун полишився удачний, в міру економний, хоча хотілося б все ж таки меншу витрату палива на B58, вона, ну, бехи трішки менше беруть при одних тих самих умовах експлуатації. Витрата палива не плюс, але потенціал для тюнінгу та надійність на високому рівні. Це все, що потрібно знати про ці автомобілі.
Задня частина автомобіля кардинально не відрізняється від звичайної Audi A5, а вже ж окрім нижнього дифузору та чотирьохствольного вихлопа. До речі, щодо вихлопа. Коли машина до нас приїхала на партнерське СТО, я вперше її запустив, я був максимально здивований, як стокова S5 може так офігенно звучати. Ну це нереально. Потім вже ж ми подивилися, що це вихлоп не стоковий, американець щось тут підмутив з ним. Ну звучить просто бомбезно. Льоха, запускай! Ну кайф. Блін, ну класно звучить. Перестріли круті. Коротше, друзі, ось так звучить це S5, прям пушка. А в ходу це взагалі бомба. Зараз ми поїдемо, вам про це продемонструємо. Салон Audi S5 нас зустрічає ось такими шикарнючими червоними спортивними сидіннями. Подивіться, будь ласка, на ось цей ромбік, на шильдики S. Вони дуже приятні на дотик, ну саме шкіра дуже приємна. І зовнішній вигляд мені подобається набагато більше, ніж були сидіння в мене на BMW M3. Ну як так можна? Ну, блін, Audi молодці, красавчики. По функціоналу сидіння взагалі обалденні, класно тримають стегна, бокова підтримка в нас регулюється, є масажі навіть на секундочку. Ну, коротше, сидіння топчик. По салону. Спортивна версія, багато карбону. Тут карбон, тут, на картах дверей. Карти дверей виконані також з алькантари, є у нас червона строчечка на кермі є, ну прям шикарно все виглядає, ну прям спорт, спорт, спорт. Комплектація Premium Plus, Тут такого вау нічого немає. У нас електронна приборка, у нас велика мультимедіа з камерами, з парктроніки, підігріви сидінь, двохзонний клімат. Ну, в принципі, все. Для повсякденного життя тут є все, що може бути вам необхідним. Треба на цій машині кататися, а не дивитися салончик, матеріали чупати. Треба навалювати на ній. Тут дуже великий багажник. Сюди елементарно поставити 2-3 чемодани, сюди вміститься коляска, велосипед вашої дитини, все що завгодно. Причому задній ряд сидінь він повністю відкидається, майже рівна підлога робиться, можна прям якісь длинномери перевозити. Виходить, що у вас спортивна машина, яка має 300 плюс кінських сил, і ще це майже як сімейний універсал тачка. Ну дуже прикольно. Прям багажник рішає. У нас під поликом є докатка, повноцінна докатка. Блін, це до BMW, камінь в огород BMW, що BMW немає ні докатки, взагалі ніхера немає. От Audi кладуть докаточку, щоб якщо що, поміняв колесо, то поїхав далі до шиномонтажки. Це ж зручно, блін. Вімкнули комфортний режим, масаж сидінь, і спортивний седан перетворюється в звичайний повсякденний седан. Дуже тачка універсальна, мені подобається. Хочу підкреслити, що навіть при тому, що в комфорті заслонка в нас закрита, все одно ми чуємо вихлоп. Я думаю, що якщо музику навалити, то вже ж це не буде турбувати жодним чином. В машині дуже класна шумоізоляція. Мене це прям дивує, при тому, що в нас вікна безрамочні, на секундочку. По підвісці, по київським нерівностям, в принципі, машина нормально себе поводить, адекватно. У нас резина 19, низькопрофільна, тому, в принципі, може бути. Давайте вимкнемо комфорт, ой, Dynamic. Заслоночка відкрилася і погнали. Блядь, простріли просто охуєнні. Як класна машина звучить. І на перемиканнях простріли просто пушка. Дуже непогана машина їде. Клас, ну вихлоп це просто, блін, щось з чимось. Обожнюю машини спортивні з вихлопом, що можемо понавалювати. Класна машина їде. Дорогу непогано тримає, навіть ось ці київські дороги погані. Класно проходить ямки, глотає, в динаміки, все класно. Я продав свою М3 ще в серпні місяці, зараз листопад. Я, звісно, розумію, що мені не вистачає в житті спортивної тачки, щоб так от навалити трошки, покайфувати від динаміки, від звуку, не вистачає, не вистачає. Ну, тачка класно їде.
І при цьому масаж працює і масує мені зараз спину.
На доресті, на двигуні Крек, який йде на компресорних автомобілях, там А6, А7, старенька B8 кузов S5, S4, в них вихлоп взагалі не звучить. Тому що там компресор, він перебиває, і якщо поставити даунпайп, у вас буде просто як якийсь поранений лось. Реально можна чітко описати цей вихлоп. А тут вже допрацювали, і турбінка, яка тут встановлена, вона якраз і дає цей вихлоп приємніший. Ну що це таке? Це просто пісня.
Клас. Отстріли просто. Ну, Олексій правий, да, вона більше звучить, ніж їде. Тобто це по факту, мені здається, ідеальний автомобіль для молодого хлопця, який ще не має багато досвіду в керуванні, управлінні швидкими машинами. Це прям, ну, такий найкращий варіант. Золота середина, я рахую.
Тому що вона повнопривідна.
Да.
Пробачає якісь, можливо, помилки недосвідченого водія, може вирулити, коли треба, чотирма колесами.
Конечно.
Тому що якщо ви візьмете М340 задньопривідну, вона вас вб'є буквально там за перші тижні експлуатації.
100%. Да.
Якщо ви без розуму до цього питання підійте, то все, B58 на задньому приводі він похоронить.
Знаєш що, Льош, мені подобається витрата палива. Показує борт комп'ютер 3.
Ти любиш великі числа?
Ні, маленький, 13 літрів.
12?
13.
13?
Ну, це що, багато?
Ну, у нас насправді для цього двигуна це нижня планка витрати палива.
Це взагалі пісня.
Ці двигуни, вони взагалі не славляться економією своєю. Тобто в порівнянні з B58 це буде більш затратний двигун по літрам, але має свої переваги. Як тобі взагалі, от я для себе відмітив, що тут не вистачає низів, от саме таку.
Слухайте, не вистачає, вихлопа не вистачає, да.
Велика, так може турболаг великий, типу, не дуже зрозуміло до кінця.
А, ти говориш саме про розгінну динаміку, да, низів тобі не вистачає?
Ну, коли ти починаєш їхати,
Я думав, ти кажеш про вихлоп, що низів не вистачає. Давайте зараз. Ну, я б не сказав би, що.
от коли вона вже в спулі, то хватає моменту.
Ні, а вже ж вона після 5 крутить набагато краще. Дає динаміку краще, ніж до 5000 обертів. Але я б не сказав би, що прям вона якась тупа турбояма. Мені окей. Мені подобається. Насправді, Льош, у Слави нашого на 340-й задньому приводі там ще гірша ситуація з турболагом, якщо чесно.
А в нього стокова турбінка?
Стокова, да. Але вона більш задумчива, вона там набагато довше думає. Тому,
Ну, можливо, вона більша ще за розміром, ніж ця. І, ну, типу, велика турбіна – це завжди турболаг. Тому використовуються системи Twin Turbo, коли в тебе є для низьких обертів одна турбінка, Для верхів інша.
да.
BMW взагалі пішли по шляху твінскролу, коли в тебе дві турбіни на дві частини ділиться, і вона працює в двох діапазонах. Все ж таки Audi, ну, в плані двигунів вони все одно трішечки програють BMW. Як би ми сильно не любили Audi, ну, битву трьохлітрових вони програли, на жаль.
Ну, да. Да.
Дволітрові, до речі, змагаються. І навіть є переваги в них суттєві, ніж над Бехою. Ну, Мерс я взагалі мовчу, це треш.
Да, Мерс ми взагалі не беремо до уваги.
Ні коробки, ні двигуни у Мерса вас не здивують. Ось. А от у Audi двигуни класні.
Що мене здивувало сьогодні, ми ж приїхали в Київ зранку. Я їхав на Audi Q5 16-го року нашого клієнта, 2 літра бензину привозив з Америки. Клієнт з Хмельницького приїхав в Київ, забрав машину. А Олексій їхав на Audi Q5 якого року, Льош?
20-го, 21 модельний, ну, рест.
Да, Рестову Q5 нашого також клієнта привезли в Київ віддавати машину. Так що я вам хочу сказати, що мене дуже сильно здивувала та Q5. Музика Bang & Olufsen в старій Q5 грає набагато краще, ніж ось в цих сучасних машинах, там в А5.
Так, Владислав, взагалі B8 кузов, от якщо поговорити там з якимось досвідченим ваговодом, він тобі скаже, що найкраще Bang Olufsen це Audi A4 B8.
Да.
Це буде, типу, найкращий піковий стан Bang Olufsen, коли вони прям всі гроші витрачали, щоб ринок взяти під себе.
Прикольно. Угу.
Задній ряд цього автомобіля, він зручний для двох пасажирів. Тут у нас є великий центральний тунель, він реально великий. Тобто є машини задньопривідні, де він менший. Тут через те, що стоїть товстий кардан, треба їм багато місця зайняти понизу. Тому змінювати позицію зліва направо не дуже зручно, але й не треба. Є в нас регулювання клімат-контролю, це третя зона, є прикурювач, є дефлектори. В мене є зручні ручки для утримання себе в дорозі і є прикольний підлокітничок. Він так опускається, він широкий, тобто я не буду сперечатися зі своїм сусідом по парті. Ось, і є ось такі два підстаканничка. Вони фіксують безпосередньо стаканчик ваш, є така резинова штучка. Прикольно, що я її достав. І ще прикольно, що я її повернув. Ось, досить зручно, можна їхати далеко, розвалитися, над головою місце є, перед ногами теж є. Я 1,82 м, тому жити можна. Трішечки по цінам і комплектаціям на ці машини. Є комплектація преміум, преміум плюс та престиж. Як відрізнити? Преміум – це у нас дешборд на механічних стрілках, преміум плюс вже на віртуальній панелі приладів, а у престижа будуть камери 360 і проекція. Дуже просто, все зрозуміло. По ціноутворенню. Якщо ми говоримо за комплектацію преміум, то орієнтуйтеся на 30 тисяч доларів під ключ з ремонтом. Якщо нас цікавить преміум плюс комплектація, то тут вже ціна плюс-мінус 35 тисяч доларів, як саме ця машинка і вийшла нашому замовнику. Ну а якщо вас цікавить максимальний престиж, то це вже питання ближче до 40 тисяч доларів, тому що там інше ціноутворення, інші покупці, зовсім інші люди, у них свої бюджети, тому орієнтуйтеся саме на такі прайси. 30, 35, 40 тисяч. Кожен знайде для себе Audi S5.
Максимально універсальний автомобіль без вікової категорії. Підійде як молодому хлопаку, так і дорослій людині. Друзі, я вам вдячний за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар від 7 слів та обов'язково підпишіться на наш канал. А якщо ви хочете собі автомобіль з США, Кореї або Європи під ключ, то, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію DSL Auto. Всі контакти будуть в описі під цим відео.